Україна активно готується до переходу від аналогового до цифрового мовлення. Зараз в державі повністю збудовано мережу для цифри. Обладнання та передавачі уже встановлено і протестовано. Коли якісний сигнал прийматимуть прості громадяни і скільки це коштуватиме, розповів представник Національної ради України з питань радіомовлення і телебачення в Івано-Франківській області Ігор Маслов.
Аналогове мовлення йде в історію, його замінить цифрове. Реформування українського телебачення офіційно розпочалось 3 роки тому. Для держави питання переходу є вкрай важливим. Минулого року Нацрада провела конкурс на загальнонаціонального провайдера, створення загальнонаціональної цифрової мережі. Це мережа мультиплексів.
Цифрове телебачення, якщо казати дуже просто, це нова якість. Це перше. Не секрет, що особливо в нашій області, якщо ви дивитесь телевізор у Франківську, в Бурштині, в Надвірній, в Долині, в Калуші, в Косові, по-перше, у всіх різна кількість каналів, яку ви зможете бачити. По-друге, це різна якість. Десь вона краще, десь вона гірше. Особливістю цифрового телебачення є те, що, по-перше, всі зможуть бачити однакову кількість каналів. По-друге, всі зможуть бачити телебачення в однаковій, дуже добрій, якщо сказати так, просто якості, в цифровій якості.
Загальна кількість каналів у цифровому форматі має скласти 32 канали, з них 28 загальнонаціональних і 4 регіональних. Серед них можливість мовити в цифрі отримала і телерадіокомпанія «Надвірна». Це стало можливим завдяки об'єднанню шести районних телекомпаній з метою створення нового місцевого каналу, який ще не має аналогів в Україні. До об'єднання увійшли телерадіокомпанії міст Надвірни, Бурштина, Калуша, Тисмениці, Рогатина і Снятина. Щодо населення, то українцям, у котрих старі телевізори, потрібно буде придбати спеціальні прилади, так звані сет-топ-бокси. Вартість одного приблизно $50. Приймати сигнал в цифрі доведеться на звичайну дециметрову антенну. Щоб це стало доступно соціально незахищеним верствам населення, про них обіцяє подбати і держава, і провайдер.
Ми приходимо до того, що за будь-який продукт, в даному випадку телебачення, треба платити. Для людей це призведе до того, що їм треба буде купити сет-топ-бокс для того, щоб дивитись цифрове телебачення. Певна категорія людей буде отримувати ці сет-топ-бокси безкоштовно, і я можу сказати, що вже інформація, що перша партія сет-топ-боксів вже надійшла в Україну, і найближчим часом вона буде розподілятися серед малозабезпечених. Не треба шукати ці сет-топ-бокси на базарах. На базарах, на ринках, по невеличких крамницях. Це буде поставка в Україну йде організовано. Чому? Для того, щоб не було потім скарг від людей, що цифрове телебачення у когось працює краще, у когось гірше, хтось бачить які канали, у когось звук поганий.
Купівля і цих сет-топ-боксів іде централізовано. На даний час є інформація, що вони ввозяться компанією Зеонбуд, яка безпосередньо забезпечує передавання сигналу цифрового по Україні, і компанією Ромсат. Є два типи цих сет-топ-боксів, які офіційно ввозяться на Україну. Знову ж таки, канал буде, тобто всі сигнали будуть, сигнал буде кодований.
Повністю перейти до цифрового мовлення Україна повинна до 17 червня 2015 року.